Серед журналістів, яких побили спецпризначенці «Беркуту», є нові жертви. Під час сутичок між мітингувальниками та силовиками під стінами Києво-Святошинського суду трьом нашим колегам знову дісталося на горіхи. Постраждали фотокореспондент Максим Левін, журналісти Олексій Чернишов та Олена Білозерська. Ми зв'язалися з головним редактором видання, де працює фотокор Максим Левін. Редактор сказав, що зараз наш колега почуває себе добре і пару днів буде відпочивати. Тому прокоментувати інцидент не може. Максим Левін написав заяву до міліції. Другий побитий журналіст Олексій Чернишов в одному із інтерв'ю розповів подробиці свого побиття. Чоловік каже, під стінами Святошинського райсуду він опинився між беркутівцями та протестувальниками. Обидві сторони бризкали один на одного сльозогінним газом, а потім силовики пішли у наступ на активістів. Чернишов каже, підняв руки догори і став кричати, що журналіст, аби його не зачепили кийками. Проте це не допомогло. Чоловіка повалили на землю і кілька разів ударили. Поки що заяву до міліції він не написав. Третя наша колега, якій дісталося біля райсуду, Олена Білозерська. Розповідає, кремезний беркутівець, якого не розгледіла, штовхнув її у спину. Вона упала на асфальт і травмувала руку. Заяву до міліції Олена писати не буде, бо її не били, а лише штовхнули, і вона не знає, який саме правоохоронець це зробив. Доки кількість журналістів, які постраждали від рук спецпризначенців, зростає, прокуратура розслідує побиття наших колег. В інтернеті пишуть, беркутівцями побиті понад шістдесят журналістів. Заяви до прокуратури та міліції написали двадцять двоє наших колег. Зараз триває досудове слідство. Журналісти намагаються впізнати в обличчя своїх кривдників.